Доброго дня! Розглянемо таку задачу. Числа, що відрізняються. Тобто у нас є послідовність чисел. Ось така, ось така, ось така. Я тут додав ще кілька тестів. У нас є послідовність чисел. Нам потрібно знайти ті елементи, які відрізняються від усіх решти. Ви можете детально прочитати умову, я так коротенько розкажу. Тобто нам потрібно знайти кількість таких елементів, які відрізняються від всіх остальних, і вивести, ось у нас кількість п'ять, бачите, і вивести порядкові номери. Так як ось тут всі елементи у нас індивідуальні, тобто унікальні, від, вони відрізняються один від одного, ну то всі порядкові номери підходять. Тут, бачите, унікальний елемент двійка, він стоїть на п'ятому місці, ось і виводимо, що він у нас один, і він стоїть на п'ятому місці. Тут у нас немає унікальних елементів, вони всі однакові, і в нас виходить нуль. Як ми це можемо реалізувати? Спочатку, я думаю, створимо список унікальних елементів, він буде пустий. Тобто якісь унікальні елементи, ми туди будемо перевіряти і додати в цей список ці елементи. Як ми можемо їх перевірити? Ну, я думаю, можна це зробити вкладеним циклом. Тобто, цикл в циклі ми беремо по першій ітерації, наприклад, першого елемента і будемо всі інші елементи порівнювати саме із ним. Тобто, чи ще є такі елементи. Тобто, знову, тобто, всередині циклу, от ми взяли першу ітерацію одиничку, всередині циклу ми перевіряємо, чи двійка така сама, як одиничка. Якщо ні, то циферка один унікальна. Потім далі, трійка така, як одиничка, ні, унікальна. Ідемо, йдемо, перевіряємо, одиничка знову така ж сама, як одиничка, значить, вона вже не є унікальною цифрою. І так далі. Потім по другій ітерації зовнішнього циклу перевіряємо вже із двійкою. Так само із четвіркою, наприклад, перевірили до кінця. Бачимо, не унікальна. П'ятірка. Перебрали всі циферки, порівняли. Бачимо, вона не однакова, тому п'ятірка буде унікальна. І після цього ми цю п'ятірку, якщо вона є унікальною, ми вже робили через булеві функції true-false. Тут, я думаю, можна буде аналогічно реалізувати. Зараз ми це подивимося. Якщо ця п'ятірка унікальна, ми її додаємо у цей список. Також тут, якщо шестірка унікальна, також додаємо у цей список. До речі, у нам тут треба вивести їхні індекси, а не самі числа. Тобто, я думаю, ми у цей список унікальних елементів ми будемо додавати не самі елементи п'ять і шість, а їхні індекси. Навіть не, не то, що індекси, а індекси збільшені на одиничку. Тому що в нас е, в програмуванні починається із нуля нумерація, а в людському розумінні це перший елемент, другий елемент, третій і так далі.
Ну, давайте подивимося, як це буде виглядати мовою Python. Як завжди, в мене підготовлений документ, шапочка, кількість тестів, відкриття-закриття файлів, файл із вхідними даними, тобто тести, які є в самому завданні, плюс тести для перевірки олімпіади були. І почнемо з того, що ми считаємо кількість елементів масиву. От якраз тут ми будемо його використовувати, тому що нам не потрібна довжина, а нам потрібна якраз кількість елементів. Нам не треба сам список. То якраз ми от тут будемо використовувати його і считаємо сам список. Це можна зробити такими командами. N як ціле число і S як цілі числа, переведені в список. Точніше, подані у вигляді списку. А, тепер, так як я і казав, давайте створимо список унікальних елементів. Нехай ось так назвемо. Унікальні елементи. У нас буде цей список поки що пустенький. Навіть це індекси унікальних елементів. Тепер, е, цикл в циклі, тобто вкладений, е, вкладені цикли. Перш ми йдемо по зовнішній ітерації, тобто ми будемо порівняти так, як я показував, перш одиничку порівняти із всіма іншими, потім двієчку порівняти із всіма іншими і так далі. Е, тут, якщо ми ось так візьмемо, ми будемо кількість ітерацій така ж сама, як кількість наших елементів, само собою. І знову логічну функцію. Тобто, якщо наш елемент буде унікальний, тобто він по стандарту, та одиничка, бачите, вона по стандарту, її ще немає, ми ще ні з чим не порівняли, по стандарту цей елемент є true, тобто він є унікальний. Якщо ми знайдемо ж такий самий елемент далі по нашому списку, він уже не буде унікальним, тобто будемо йому присвоювати false. Ми вже із такими логічними функціями працювали, змінними. Тепер всередині циклу, тобто ось це ми будемо проходити, порівняти оцю одиничку. От взяли одиничку при першій ітерації, одиничка, а ось тут ми візьмемо, наприклад, K. Ми знову проходимо по цьому ж самому списку. Тобто ось тут ми взяли одиничку, тобто в пам'яті комп'ютера одиничка стоїть. А ось тут в пам'яті комп'ютера буде по порядочку. Також перш одиничка, потім двоєчка, трієчка, четвірочка, п'ятірочка і так далі. Тобто по елементах ми будемо йти і саме порівняти із оцім і. Тобто, якщо наш ітий елемент дорівнює нашому катому елементу, тобто якщо наш оцей елемент ітий дорівнює катому елементу, ну, то він уже перестає бути унікальним. Ну і так само ми будемо пропускати саме себе. Тобто, і якщо наше і не буде дорівнювати k. Якщо виконуються ось такі умови, то наш елемент стає неунікальним, тобто ми пишемо false і виходимо з цього циклу, тому що немає сенсу далі проходити по елементах. За це відповідає функція break. Після цього циклу, якщо ми побачили, що цей елемент є унікальним, тобто є такий елемент, бо його може і не бути, то ми його будемо додавати у ось цей списочок унікальних елементів. Не його, а його індекс. Тобто, якщо унікальний елемент існує, тобто, якщо все-таки ми пройшли по цьому циклу і не зробили його false, тобто, якщо він все-таки є унікальним, то що ми зробимо? Ми оцей список будемо заповнювати індексом, а за індекс у нас відповідає і. Давайте ще раз пройдемося по цьому циклу, подивимося, як воно все працює. Спочатку ми дійшли до цього рядка. Наш список поки що пустий. Далі ми заходимо по циклу. Тобто перш беремо перший елемент. Тобто і у нас ітерація одиничка, ну, при першій ітерації, і у нас дорівнює, ну, нуль. Е, тому що це індекс, тобто нульовий елемент, а от S ітий у нас дорівнює два. Він у нас по стандарту є унікальним. Тобто ми вже знаємо, що це число двієчка є унікальним. Заходимо далі по циклу. Знову йдемо, тобто цикл в циклі, ми знову беремо оцей елемент. Тепер перевіряємо, якщо оцей елемент, ну якщо і не, не дорівнює k, ми його зразу пропускаємо, йдемо далі. Якщо оцей елемент, ну тому що тут іде ітерація також, наступний, наступний, наступний. Якщо оцей елемент трійка, така як двійка, ось, ну точніше S I T, у нас якщо двійка, така як S K T, тобто в нашому випадку зараз S K три, якщо двійка така як трійка, то вона перестає бути унікальною. Поки що вона унікальна. Далі при другій ітерації внутрішнього циклу S K T в нас уже дорівнює оцій трійці.
Також порівнюємо, все-таки двійка унікальна. Далі S K T у нас дорівнює п'ятірці. Порівнюємо, двійка все, все ж продовжує бути унікальному. S K T дорівнює чотири. Знову двійка унікальна. S K T дорівнює три. Знову двійка унікальна. Після цього ми, бачите, із цього циклу вийшли. Перевіряємо, якщо все-таки унікальна true, ну отут я зробив помилку, зараз я її перероблю. Якщо ж все-таки true, то ми у наш список додаємо двієчку. Тобто вже ця двієчка є унікальним елементом. Навіть не двієчку, а і, його індекс. У нас S I T двієчка, а його індекс нуль. Можна, звичайно, тут поставити і плюс один. Тобто буде його е, порядковий номер один. Зараз ми подивимося, як це зробити. Вийшли з цього циклу, йдемо назад, уже ітерація наступна для і. Тобто вже в нас оцей елемент, трієчка. Порівнюємо, знову входимо в середину, зараз трійка в нас унікальна, знову порівнюємо. Трійка дорівнює двійці, тобто в нас уже зараз S I T дорівнює три, S K T дорівнює два. Порівнюємо, три дорівнює двійці? Ні. Отже, зараз трійка в нас є унікальна, тобто true. Далі, при наступній ітерації це у нас пропускається, тому що ось е, їхні, щоб індекси були різні. Далі S K T в нас дорівнює три. Бачимо, що елементи однакові. Отже, ми надаємо, що нема унікального елементу, тобто false, у нас трійка вже не є унікальним, і виходимо з цього циклу. У нас вже немає сенсу перевіряти п'ятірку, четвірку, трійку. І оця умова вже не виконується. Вертаємося знову до наступної ітерації. Так само цю трійку перевіряємо, п'ятірку, четвірку, трійку. Ось так працює в мене ось ця структура. Ось тут в мене була помилка, я зміню на true. І ось так. Ну, давайте для себе виведемо ось тут print унікальний елемент. Да, ось тут два значки. Два знаки дорівнює. Ось, дійсно, перший, ну, нульовий, перший, другий, третій, четвертий. Тут у нас четвертий елемент. Давайте ми одразу ж, ось тут, я думаю, і плюс один поставимо. І у нас Виведуться ось ці елементи. Бачите? Відкрию перевірочний файл. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Тут все працює. Ці перші три теста працюють. Останні три тести. Так, таке як все працює. У нас ось тут, бачите, є пусті елементи, оці нулики. І нам потрібно, бачите, вивести. Якщо в нас не пустий список, то вивести кількість елементів, а потім самі елементи. Якщо пустий список, то тільки нуль. Тобто, щоб вивести кількість наших елементів, я ось тут можу написати просто довжину нашого списку. І це буде ж та сама кількість елементів, правда ж? А тепер самі елементи, то можна оцей список і вивести. Навіть цей список виводиться при умові. Тобто, якщо у нас довжина буде більша за нуль, тобто, коли там є елементи, от тоді ми виводимо самі елементи. Давайте знову ж глянемо, чи в нас в консолі все виводить. От, дійсно. Є п'ять елементів, один елемент, нуль елементів, все, не виводиться список. десять і так далі. Все працює. Тепер, я думаю, можна нас е, закидати у файлик, тільки нам оцю, оцей список треба буде перевести в строку. Ну і оце теж йде все рядкові величини. Е, тобто ось цей print ми вже, бачите, не пишемо у print, а у файл еф два. Ми команду write записати. І у нас не довжину len, а тип даних strlen. Ну і перехід на новий рядок додамо ось так. Так, уважно порахуємо дужки, бо щось забагато дужок. Одна пара дужок, друга пара дужок і str третя пара дужок. Отут у нас лишнє. Отак. І так само ось тут перевіряємо, якщо довжина більша за нуль, ну то ми оцю строку маємо перевести у рядок. Як це зробити? Ми знаємо, що є команда join, але тоді в нас оце і плюс один має бути не числове значення, а рядкове значення. Ось так давайте спробуємо. І тоді ось тут ми записуємо у наш файлик. Так, роздільник у нас пробіл, join і наші унікальні елементи. Ну і перейдемо на новий рядок.
Помилок немає. Так, все в нас працює. Тільки ось тут між відповідями кожного тесту ще потрібен Enter. Давайте ми його ось тут додамо. Гарно виділяється кожен тест.